Наруто та Атака титанів – саме ті два аніме, що змушували мене замислюватись над кожним вчинком головного героя, над тим, а як би я вчинила на їх місці, над тим, наскільки порушені в аніме проблеми актуальні для нашого світу. І саме сьогодні ми будемо проводити аналогію між цими двома аніме. Я довго вагалась, робити на цю тему відео чи ні, адже на просторах Ютубу вже є деякі думки, але, як на мене, дві з чимось хвилини – це занадто мало, щоб повністю розкрити дану тему і торкнутися дійсно усіх схожих моментів, а їх тут досить багато. Тому зараз ви будете дивитись моє бачення аналогій між Атакою титанів та Наруто.
木遁樹海交換。
Тож почнемо із трійки головних персонажів. Це Наруто, Саске й Сакура та Ерен, Армін і Мікаса. І тут насправді не все так банально й однозначно. Головні герої Наруто та Ерен насамперед обоє мають амбіційну мрію, якої вони досягають упродовж всього аніме. У Наруто це стати Хокаге, в Ерена знищити всіх титанів. Як Наруто, так і Ерен володіють унікальною силою, Курамою та атакуючим відповідно. В обох персонажів батьки загинули від тієї унікальної сили, яку мали головні герої. Курама вбив Мінато і Кушину. Титани, одним із них був сам Ерен, з'їли Карлу та Грішу. До речі, саме Мінато та Гріша дали цю унікальну силу своїм синам. Мінато перед смертю запечатав Кураму в Наруто, а Гріша дозволив Ерену себе з'їсти, щоб передати силу атакуючого. Обидва головних героя по мірі їх розвитку вчаться управляти своєю новоспеченою силою. Також Наруто та Ерен мають кращих друзів – Саске й Сакуру, Арміна і Мікасу відповідно. Наруто зі своїми друзями навчався в академії ніндзя, Ерен зі своїми друзями в кадетському корпусі. В обох спочатку погано виходило, адже Наруто не міг вивчити техніку клонування, а Ерен не міг втриматись на тросі пристрою просторового маневрування. Тепер Мікаса та Саске обоє мають сильний зв'язок з головним героєм та особливу кров, яка дозволяє їм в стресовій ситуації пробудити здібності. У Саске це шарінган, у Мікаси це фізична сила, спритність, швидкість, точність, координація тощо. Ну а Арміна можна порівняти з Сакурою. Обох в дитинстві ображали інші, а також обоє вважали себе самими слабкими в команді та були тягарем для своїх друзів, тому весь час намагалися досягти їх рівня. В Какаші та Леві теж немало спільного. Обоє показані нам холоднокровними та незворушними. Обоє були наставниками трійки головних персонажів та мали здібність таку ж, як і один із друзів головного героя. В Какаші це шарінган, як в Саске, в Леві це сила акерманів, як у Мікаси. Також в минулому Какаші та Леві втратили своїх друзів, після чого закрились і стали емоційно холодними. Так само їх об'єднує ситуація, при якій вони ледве не зійшли з правильного шляху, адже Какаші хотів убити третього Хокаге, а Леві хотів убити Ервіна. Кагуя Оцуцукі та Імір Фріц теж мають схожу історію. Обоє закохались в місцевого короля та мали з ним відносини. Як Кагую, так і Імір. Їх обранці хотіли вбити. Обидві жінки стали прародительками, з яких усе почалось. Кагуя – прародителька усієї чакри, яка передалась її нащадкам. Імір – прародителька всіх титанів, сила яких теж передалась майбутнім поколінням. Обоє пов'язані з гігантським деревом. Кагуя з'їла плід божественного дерева, а Імір, сховавшись у дуплі дерева, провалилась в підземний резервуар з рідиною, де до неї приєднався паразит, і вона стала першим титаном. Сила обох прародительок розділилась на дев'ять частин. У випадку Кагуї це дев'ять хвостатих звірів, у випадку Імір це дев'ять розумних титанів. У кожного хвостатого є свій носій, це джинчуріки, у кожного розумного титана свій носій – шифтер. При вилученні біджу із тіла джинчуріки носій помирає. Так само при передачі сили від одного розумного титана до іншого попередній шифтер має бути з'їдений. Також спільне в цих двох аніме це безліч трагічних смертей та всесвітня війна людства проти армії титанів у випадку атаки та проти армії білих Зетсу у випадку Наруто, зустріч головних героїв Наруто та Ерена з тими, з кого усе почалось, з прародительками Кагуєю та Імір, теж можна вважати спільним моментом. Як Наруто, так і Ерен стримують свою обіцянку, про яку вони не забували протягом усього аніме. Наруто стає Хокаге, а Ерен знищує всіх титанів. Отже, як ми бачимо, у таких доволі різних аніме все-таки достатньо вагомих спільних сюжетних моментів. Можна списати на кліше жанру, але тим не менше, це не заважає нам насолоджуватися даними аніме-шедеврами.